Майже 90 дітей зі зниженим слухом або глухих навчаються в Ужгородській спеціальній школі-інтернат. Тут юнакам і дівчатам допомагають реалізувати свої здібності. Класи нараховують максимум 8 дітей. Парти розташовані півколом, аби учні могли бачити артикуляцію викладача і своїх однокласників. До навчання дітей в цій школі особливий підхід, адже для засвоєння матеріалу їм потрібно більше часу, ніж звичайним учням.
По-перше, в дітей в наших працює тільки зорова пам'ять. Знаєте, в неї слухової пам'яті нема. Їм, щоб запам'ятати, донести це, щоб вони зрозуміли і порівняти з чуючою дитиною, це дуже важко. Якщо для чуючої дитини достатньо одного уроку, то для нашої дитини це 3 уроки. Це мінімально.
Аби влитися в суспільство, вихованцям школи-інтернат треба навчитися комунікувати з людьми. Тож кожен учень щодня по 20 хвилин опановує усне мовлення. Зі школярами займаються 14 сурдопедагогів.
Ми працюємо над звуковимовою. Це і робота над дихальними вправами, це робота, звуковимова іде і на диференціацію звуків. Дуже багато різних елементів роботи ми використовуємо. В першу чергу це гра. Молодша ланка, дошкільна група, діти засвоюють краще завдяки грі.
Школу-інтернат відвідує малеча віком від 3 років. Після підготовчої групи стартує навчання за звичайною шкільною програмою. Її діти опановують за 12 класів. Щороку половина випускників вступає до технікумів чи університетів.
Наші діти дуже хороші зубні техніки, і ми це підтримуємо. Тому у школі в нас багато працює гуртків. Ми вже багато років маємо факультатив кераміки, який допомагає пластику рук більше удосконалювати. Наші діти дуже хороші художники. Вони собі обирають професію цю, тому що от внутрішній свій світ, який у них є, який вони, можливо, не можуть усним мовленням так висказати, вони викладають на папері. Наші діти дуже хороші спортсмени. У нас у школі для всебічного розвитку дітей існують всі спортивні секції, які лише можуть існувати.
Фінансуються такі заклади окремо від звичайних загальноосвітніх шкіл. Зокрема, діти тут мають можливість безкоштовно харчуватися 5 разів на день.
Загалом за рік з фінансування заробітної плати, всіх ремонтних робіт і забезпечення навчання близько 11 мільйонів обходиться бюджету ця школа.
Для забезпечення якомога кращого рівня навчання дітей зі зниженим слухом у школі розвинена матеріальна база. У класах, окрім звичайних дошок, є мультимедійні та магнітні, а кожна дитина має індивідуальний слуховий апарат вартістю 7 тисяч гривень.